Всім доброго дня! Це такий невеликий лайфхак для тих, у кого сіли батареї на кнопочних телефонах. Кому потрібно кнопочні телефони для роботи або там для інших цілей. У вас сіла батарея і нема де зарядити, у вас під рукою от такі є фонарі з сонячними батареями. Що я зробив? Бачите, що я зробив? Я зробив ось, під'єднав о, таким чином проводки от до батареї, там де от контакти йдуть. Припаяв о, дві сонячні батареї з фонариків паралельно, плюс до плюса, е, мінус до мінуса, щоб воно не міняло напругу. Ну, щоб дві спаяв для того, щоб трохи швидше заряджався телефон. Зараз тестую, чи зарядиться він. Трохи оце підключив, ну він взагалі не вмикався, тепер вмикається. Тільки що його вмикав, вмикається. Я хочу протестувати, за скільки ж зарядиться батарея від телефона. Чи за день він зарядиться, чи ні. Зараз ось вам покажу, які е, дані показує от вольтметр аналоговий. Так, дивимося, що показує наш вольтметр. Так, під'єднуємося. Показує три, три і вісім чи три і сім десь. три і сім. Ось я торкаюся цим на нашому такому пристрої. Показує три і сім вольта. Ну, то батарея приєднана. Я коли від'єднував батарею, сама сонячна панель показує чотири і сім. Це ж я приєднав, воно показує там вольтаж що зараз батареї, то не показує, звісно, якийсь заряд, там, скільки там, а показує напругу. А так я от самої сонячної батареї, коли під'єднував, то показувало чотири і сім. Оце ось отакий пристрій ми зробили. Будемо наблюдати. Я просто, бачите, ось батарею заклинив, туди воно в контакти впирається, потихеньку заряджається. Головне, щоб контакти були добре закріплені, а там буде видно. Тут у мене, бачите, оце ці дві батареї, такі невеличкі. Я можу ще одну більшу причепити, буду допаювати сюди, щоб робити, щоб воно швидше заряджалося. Ось трохи пройде часу, подивимося на результат. Це ми покажемо вже у наших слідуючих відео. Заходьте на наш канал, дивіться.
Це такий нехитрий пристрій, який ви можете виготовити вдома своїми руками. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайки, якщо вам сподобалось наше відео. Заходьте на наш канал, користуйтеся нашими порадами.